Вісім старшокласників Сєвєродонецької школи номер 18 Це склад рою незламні, який цьогоріч виборов першість на обласному етапі військово-патріотичної гри Джура. На Луганщині ці змагання проходять вперше. Рій незламні. Почому саме таке названня? Ну, тому що, мабуть, з года в год ми побіжкому займаємо перші місця, і якби незламні. В команді знаходяться діти, які раніше участвували в спортивній гри «Зорниця». Это, они еще были учениками 5-6 классов. И на протяжении этих годов, то есть 13 14 15 они учатся в Зорнице и в Соколе. Вот. И нам было легко как бы, перевести этих учеников с одного конкурса на другой конкурс. Они по смыслу своему похожи. Як каже капітан Незламних, команда до останнього хвилювалася і не вірила у перемогу. Однак перший же день гри показав, на що здатні сєвєродонецькі юні козаки. Ставалася така боязність, що не виграємо, але Первый день мы уже доказали, что мы одни из лучших, три первых и одно второе место. Конечно, это было просто неожиданно, но мы к этому готовились и хотели этого. Во второй день, конечно, уже было посложнее, команды сильнее настроились на второй день, уже борьба пошла намного сильнее, чем в первый день. Мы во второй день только смогли одно призовое место взять из четырех, потому что ну, уже борьба пошла сильная. Наскільки сильною була боротьба, судити можна з результатів. Перевага зі своїм головним суперником у загальному заліку була мізерною. Команда із Новопскова. Вони нас майже догнали на шість очків тільки відстали від нас. І та були найсильніші суперники. Тренер юних козаків задоволений результатами виступу своїх підопічних. Були й недоліки, каже, та від дітей вони не залежали. Розраховували на одні конкурси взяти більше, лучше місце, а получилось хуже просто не зависело это от детей. Ну, в общем, это даже не погодные условия, а чисто технические условия, которые способствовали, ну, не показать результат тот, который хотели. А так, в принципе, к которому результатом готовились, мы, ну, в принципе, их достигли. Дівчата ж хвилюються за новий для себе творчий конкурс Ватра. Мне сложно в Ватре в творческом, потому что это у нас только первый год, и мы ставили хореографию, надо было быстро учить, все запоминать, песни. Слава двіження і навірно лікарська до для всіх сложно було. Літо юні козаки проведуть у тренуваннях та підготовці до всеукраїнського етапу Джури, який пройде у Одесі 6 серпня на базі літнього табору Молода Гвардія.